Добрий день, хлопчики та дівчатка! Я дуже рада нашій зустрічі з вами. Сідайте зручненько та слухайте гарненько. Хочу розповісти вам казочку про писанку. Залишивши гніздечко, покотилося яєчко, та котилося воно недалечко. Квочка з курчатками на подвір'ї гуляла, діток своїх забавляла. Мам, он яєчко по стежинці котиться, сказала найменше курчатко. А ну ж, яке воно на колір? Біле, як сніг, сказала квочка. А який сніг? Спитав півник, бо курчаток взимку ще не було і снігу вони не бачили. Такий білий, як оте яєчко, що котиться, відповіла квочка. Однак скоро Великдень, то давайте пофарбуємо яєчко, щоб воно було барвисте, як весна. Закотили курчатко яєчко до своєї хати і ну його фарбувати. Пішов теплий дощик. Потім з'явилася веселка в небі. Курчатка у веселки фарб позичили на білому яєчці весну намалювати. Малювали лапками та писали пір'ячком. І покатилося писанко зеленим подвір'ячком. Курчатка її доганяли, на крилях підіймали. Дівчинці Наталочці, яка їх зерном годувала, водицею напувала, на свято Великдень подарували. І зацвіли вишні, черешні, став гарний, як писанка, садочок весь. І промовила Наталочка: Христос воскрес!
Ну що, малята, сподобалась вам казочка? А зараз я пропоную намалювати ось таку писанку. Для цього нам знадобиться шаблон яєчка біленького, вам допоможуть вирізати батьки, фарби, пензлик, водичка і ватна паличка. Беремо пензлик, змочуємо ворс у водичці і макаємо до жовтої фарби.
Ведемо смужку, пряму смужку, горизонтально кладемо ворс і малюємо пряму лінію. Опять смочимо у фарбі пензлик і внизу яєчка теж малюємо жовту смужку. Лівою рукою тримаємо яєчко. І можна намалювати посередині ось таку крапочку. Миємо пензлик добре і будемо малювати зараз синьою фарбою. Робимо смужку хвилясту. Вгору вниз, вгору вниз, вгору вниз, вгору. І зараз унизу яєчка будемо малювати хвилясту вгору вниз, вгору вниз, вгору вниз. Ось така у нас хвиляста лінія вийшла. А зараз ми будемо, помиємо пензлик і будемо малювати червоною фарбою. Будемо ставити пелюстки, квіточки, відбитки. Угорі, внизу, ліворуч, праворуч та поміж пелюстками ось такі відбитки. Все, пензлик нам не знадобиться. Ми його миємо і відкладаємо. Беремо вапняну палочку і макаємо.